А схили Буковелю придатні для дрифтування на таких кльових-кльових машинах. Опача! Проїздочка. Насправді зібралося чимало глядачів, як ми бачимо. Опача. А власник Ламборджині насолоджується. Насолоджується ганянням по снігу. Дивимося, десь він десь він забрався вже. Опача. А, дивіться, як вона гарно, гарно йде по вельветику. А. Ай-яй-яй, дивіться, як блимає нам. Оце я розумію. Оце я розумію драйв. Двіж, це Буковель. Це таки Буковель. Опача, опача, опача. Сніг Буковелю витримує навантаження не лише лижників і сноубордистів, а й витримує навантаження від Ламборджині. Отак. Чекаємо, чекаємо, чекаємо наших гостей. Бачите, такий вільветик, він попсувався трошки шинами від Ламборджині. Але нічого, це насправді не біда, тому що в нас є дуже кльові рат-траки, які за нічку підготують трасу саме для вас. О, тікаємо з кадру. Бачите, як класно вони ратрачать трасу. А де наша Ламборджині? Дивіться, яка красотка. Опача. Я не знаю, чесно кажучи, я блондинка, яку він швидкість розвиває. Але, як видно, не маленьку. А, дивіться, як спіймав наш, наш фотограф, спіймав Ламборджині в русі. Ай, клас! <laughs> Вона далі продовжує свій рух. Боже, яка краса. Грація, все в цій машині. Але ще я вам скажу, потрібно мати чималі здібності до водіння, адже на снігу не кожен на лижах і борді може проїхатися вдало. А тут на машині, ну, доволі потужно. І до того ж, як бачимо, снігова подушка на Буковелі доволі потужна. Ще жодного разу машина не просіла, не загрузла, ніде не зупинилася. На, на, наматуємо круги, кола. О, починається віляння хвостиком, як я говорю. Віляння задом. А дивіться, дивіться як. А, Боже, яка краса. Ну, дійсно, це насправді бачити краще вживу. Дивіться, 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 дивіться. А, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. А от дивіться, скільки цікавих глядачів.
Так, погнали, погнали. Ай-яй-яй. Круто. Ну що ж, більше відео вже незабаром, вже згодом, а ми продовжуємо е, тестувати траси. О, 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 дивіться, які елементи. Коло. Крутимо коло на трасах Буковелю. Трошки задалеко від нас, звичайно, шкода. Але сподіваємося, що зараз е, під'їдуть до нас ближче і зроблять те ж саме. Можливо, десь тут на світлі. Але насправді водій, я так дивлюся, е, вже е, схватив кайф від керування автомобілем. Подивимося, як, як враження. Як вам сніг?
Нормально.
<laughs> Так, зміна, зміна штурмана. Змінюємо штурмана. Що ж, сідає, сідає оператор, а не дружина. <laughs>
Можно снять? Это жена. Пустите нас?
Оператор, оператор сідає і зараз отримує масу насолод. Насправді, глядачі трошки розходяться, ми відпустимо ратрак, напевно, що, щоб нам не заважав рухатися автомобілем. Кажемо нашим сніговикам величезне дякую. Кажемо величезне дякую за підготовку траси і махаємо ручкою. Па-па! <laughs> А ми продовжуємо, а ми продовжуємо дрифтувати. Ай-яй-яй-яй-яй. Я думаю, що всі е, любителі швидкості зараз мені тихо заздрять. Так, це дійсно круто, це дійсно шоу. На це неможливо не дивитися без захвату. Це просто бомбезно, це фантастично, коли по схилах Буковелю розсікає автомобіль, причому розсікає з різноманітними штуками, з закрутами. Ну це круто. Це насправді круто. Зараз ми попросимо, щоб він приїхав ближче. <laughs> Глядачі перебігають трасу. Чекаємо його вище на світлі. Так, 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 так. О, Боже, які оченята. Неймовірні. А я вам ще хочу сказати, що сьогодні доволі прохолодно і морозно на Буковелі. Температура вже зараз близько мінус десяти градусів. Працюють усі снігонапилювальні системи на всіх трасах для того, щоб забезпечити неймовірне катання протягом всього сезону для всіх гостей курорту. Бачите, всі пушки навіть на сьомій трасі вже зараз напиляють сніжок.
Е, роблять запаси для того, щоб... Е... Ой, дивіться, як класно! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Боже, яка краса! Ай, краса просто неймовірна. Їдемо. Ай, дивіться, дивіться, яку красу зробив. Ой, дивіться, як, боже, неймовірні фото. Запам'ятайте цього фотографа. <laughs> Звертайтесь до нього, він вам зробить неймовірні фотографії на Буковелі. <laughs> А тепер чекаємо, можливо, нових викрутасів від нашого, е, нашого героя, який сам напросився випробувати траси Буковеля, не пошкодував свого автомобіля і все ж таки е, дрейфує, як то кажуть, так, на схилах Буковеля. Пробачте мене, будь ласка, за мою необізнаність в автомобільному... О, о, чекайте, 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 що, що, що зараз буде. А, мені здається, що це просто, просто щось казкове. От ратраки бачила, лижників бачила, сноубордистів бачила, сноубайки бачила, снігоходи бачила, квадроцикли бачила, але такої машини на схилах Буковелі я ще не бачила. А зараз відбудеться заміна, і все ж таки, напевно, що до водія сяде законна дружина, я чомусь так думаю. Боже, дивіться, яка це краса. Дивіться, яка це краса. <laughs>
А де палка? Під балкон.
The engine is getting tired now for sure, so I wanna go to the
Ти чувак хтось не їхав.
Поляков же где-то сейчас в Буковеле.
И Валерий Поляков тоже здесь, но как-то вот не сошлось у нас с Ламборджини сегодня. <laughs> А ратраки дальше работают, дальше делают свое дело, и пока машина отдыхает. И к водителю садится законная супруга. Вот наш герой, кстати. <laughs> Вот, вот, вот этот герой, который все-таки решил попробовать покататься на Ламборджини по склонам Буковеля. Это его законная супруга, украинка. Вот. Вот, вот. Для них это тоже новое, для них это тоже своего рода драйв. Посмотрим, как она. Я не знаю, слышите, слышите, не слышите этот звук. Фантастика, просто фантастика. Конечно, это своего рода шоу для туристов Буковеля. Но это круто. Это круто ездить на такой машине по склонам Буковеля. Вот, как бы смотрит, осматривает машину, не верит сам своему счастью, что ему все-таки разрешили. А чогось я перейшла на російську мову, бо хтось до мене заговорив російською. Насправді в цьому немає нічого поганого. Можна говорити російською, англійською, німецькою, будь-якою. Головне, що ми завжди залишаємося людьми і завжди, е, завжди Е, будемо людяно поводитися. А ця машинка продовжує е, дрейфувати на схилах Буковелю. Насправді це дуже круто, але це насправді заборонено правилами Буковелю, тому е, не, мо- не дозволено будь-кому їздити схилами Буковелю. Для цього необхідно відповідний дозвіл. У, а, на, е, дозвіл для іноземця надали е, виключно через те, що це унікальний випадок. Насправді ми ще не зустрічали гостей, які приїжджали до нас так здалеку, е, подолали такий неймовірний шлях і були так захоплені своїм автомобілем, е, снігом і Україною. Тому, е, друзі, не намагайтеся повторити це на схилах Буковелю. Е, все ж таки давайте кататися по схилах Буковелю на лижах і сноубордах. А таку забаву будемо вважати унікальним явищем на схилах Буковелю, класним, драйвовим, але унікальним. Тому е, зараз завершую свою трансляцію, оскільки дуже холодно і мороз мінус десять для айфона – це, напевно, що найгірше, що може бути. Е, всім гарного вечора, гарного настрою, драйву, позитиву. Ну і приїжджайте в Буковель, у нас тут круто.